Івана, четвертий розділ. Як Господь же довідався, що почули фарисеї, що Ісус учнів більше збирає та хрестить, як Іван, хоч Ісус не хрестив сам, а учні його, він покинув Юдею та знов пішов у Галілею. І потрібно було Самарію йому переходити. Отож прибуває він до самарійського міста, що зветься Сіхар, недалеко від поля, яке Яків був дав своєму синові Йосипові. Там же була Яковова криниця. І Ісус, дорогою зморений, сів отак край криниці. Було коло години десь шостої. Надходить ось жінка одна з Самарії набирати води. Ісус каже до неї: «Дай напитись мені», бо учні його відійшли були в місто, щоб купити поживи. Тоді каже йому самарянка: «Як же ти, юдеянин бувши, та просиш напитися від мене, самарянки? Бо юдеї не сходяться із самарянами». Ісус відповів і промовив до неї: «Коли б знала ти Божий дар, і хто той, хто говорить тобі, дай напитись мені, ти б у нього просила, і він тобі би дав живої води». Каже жінка до нього: «І черпака в тебе, пане, нема, криниця глибока. Звідки ж маєш ти воду живу? Чи ти більший за нашого отця Якова, що нам дав цю криницю? І він сам із неї пив, і сини його, і худоба його». Ісус відповів і сказав їй: «Кожен, хто воду цю п'є, буде прагнути знову. А хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде повік. Бо вода, що я йому дам, стане в нім джерелом тієї води, що тече в життя вічне». Каже жінка до нього: «Дай мені, пане, цієї води, щоб я пити не хотіла і сюди не приходила брати». Говорить до неї Ісус: «Іди поклич чоловіка свого та й вертайся сюди». Жінка відповіла та й сказала: «Чоловіка не маю». Відказав їй Ісус: «Ти добре сказала, чоловіка не маю. Бо п'ятьох чоловіків ти мала, а той, кого маєш тепер, не муж він тобі. Це ти правду сказала». Каже жінка до нього: «Бачу, пане, що пророк ти. Отці наші вклонялися Богу на цій ось горі, а ви твердите, що в Єрусалимі те місце, де потрібно вклонятися». Ісус промовляє до неї: «Повір, жінко, мені, що надходить година, коли ні на горі цій, ані в Єрусалимі вклонятися Отцеві не будете ви. Ви вклоняєтесь тому, чого ви не знаєте. Ми вклоняємось тому, що знаємо, бо спасіння від юдеїв. Але наступає година, і тепер вона є, коли богомільці правдиві вклонятися будуть Отцеві в дусі та в правді, бо Отець собі прагне таких богомільців. Бог є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні в дусі та в правді вклонятися». Відказує жінка йому: «Я знаю, що прийде Месія, що зветься Христос. Як він прийде, то все розповість нам». Промовляє до неї Ісус: «Це я, що розмовляю з тобою». Тоді Надійшли його учні і дивувалися, що з жінкою він розмовляв. Проте жаден із них не спитав, чого хочеш, або про що з нею говориш. Покинула жінка тоді водоноса свого і побігла до міста, та й людям говорить: «Ходіть-но, побачте того чоловіка, що сказав мені все, що я вчинила. Чи він не Христос?» І вони повиходили з міста і до нього прийшли. Тим часом же учні просили його та й казали: «Учителю, їж». А він їм відказав: «Я маю поживу на їдження, якої не знаєте ви». Питали тоді один одного учні: «Хіба хто приніс йому їсти?» Ісус каже до них: «Пожива моя чинити волю того, хто послав мене, і справу його довершити. Чи не скажете ви, що чотири от місяці і настануть жнива? А я вам кажу, підійдіть, підніміть очі свої та гляньте на ниви, як для жнив уже пополовіли вони. А хто жне, той заплату бере та збирає врожай в життя вічне, щоб хто сіє й хто жне, разом раділи. Бо про це поговірка правдива: хто інший сіє, а хто інший жне. Я вас жати послав, де ви не працювали, працювали інші, ви ж до їхньої праці ввійшли. З того ж міста багато хто з самарян в нього ввірували через слово жінки, що свідчила: Він сказав мені все, що я вчинила була. А коли самаряни до нього прийшли, то благали його, щоб у них позостався. І він перебув там два дні. Значно ж більше вони ввірували через слово його. А до жінки казали вони: не за слово твоє ми вже віруємо, самі бо ми чули й пізнали, що справді Спаситель він світу. Як минуло ж два дні, він і звідти пішов в Галілею. Сам бо свідчив Ісус, що немає пошани пророк у вітчизні своїй. А коли він прийшов в Галілею, його прийняли галілеяни, побачивши все, що вчинив він в Єрусалимі на святі, бо ходили на свято й вони. Тоді знову прийшов Ісус у Кану Галілейську, де перемінив був він воду на вино. І був там один царедворець, що син його хворів у Капернаумі. Він, почувши, що Ісус із Юдеї прибув у Галілею, до нього прийшов і благав його, щоб пішов і сина йому вздоровив, бо мав той умерти. Ісус же промовив до нього: як знамен тих та чуд не побачите, не ввіруєте. Царедворець говорить до нього: піди, Господи, поки не вмерла дитина моя. Промовляє до нього Ісус: іди, син твій живе. І повірив той слову, що до нього промовив Ісус, і пішов. А коли ще в дорозі він був, то раби його перестріли його і сповістили, говорячи: син твій живе. А він їх запитав про годину, о котрій стало легше йому. Вони ж відказали до нього: учора о сьомій годині гарячка покинула його. Зрозумів тоді батько, що була то година, о котрій до нього промовив Ісус: син твій живе. І ввірував сам і весь його дім. Це знов друге знамено Ісус учинив, як вернувся до Галілеї з Юдеї.